Патрульна поліція Одеської області та міста Ізмаїл запрошує до своїх лав нові обличчя – тих, хто готовий стати на варту правопорядку. Як стати поліцейським та які етапи перед цим необхідно пройти, ми дізнавалися в Ізмаїльському відділі патрульної поліції. Про вимоги до кандидатів розповів інспектор відділу із зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в місті Ізмаїл Іван Бочковар.
Вимоги до кандидатів на посаду у патрульній поліції: громадянство України, вільне володіння українською мовою, вік від вісімнадцяти років, повна загальна середня освіта, посвідчення водія категорії Б. Усім кандидатам необхідно подати документи, пройти тестування і медогляд, показати належний рівень фізичної підготовки та пройти співбесіду.
Кандидати на посаду матимуть ряд переваг та соціальних гарантій, відзначили у патрульній.
Що ми пропонуємо? Це можливість кар'єрного росту, стабільна заробітна плата, безкоштовне обслуговування в медзакладах Міністерства внутрішніх справ, щорічна відпустка тривалістю не менше тридцяти діб, грошова компенсація на оздоровлення, можливість взяти житло в лізинг та компенсація оренди житла.
Серед основних обов'язків майбутніх інспекторів – оперативне реагування на правопорушення, підтримка порядку на своїй ділянці, забезпечення безпеки дорожнього руху та протидія злочинності. Для подачі заяви кандидати повинні мати при собі ряд документів. Серед них документ, що посвідчує особу громадянина України, реєстраційний номер облікової картки платника податків, документ про освіту, копія трудової книжки, копія військового квитка чи посвідчення особи військовослужбовця, фотокартка дев'ять на дванадцять, особова картка визначеного зразка, автобіографія, заповнена електронна декларація та медична довідка про стан здоров'я. Також необхідно подати електронну заяву на участь у конкурсі та заповнити анкету. Більше інформації про набір ви можете дізнатися на офіційній сторінці Патрульної поліції України за посиланням, яке ви зараз бачите на своїх екранах.
Якщо ви хочете жити і працювати в рідній країні заради її майбутнього, якщо мрієте захищати права, стояти на варті порядку та допомагати людям, тоді чекаємо на вас. Долучайтесь до нашої дружньої команди. До зустрічі на службі!
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.